Ми знаємо, що в цивільному житті ви були депутатом. Колеги допомагають?
У мене в фракції три депутати всі служать з моєї фракції. А яка фракція? Свобода, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», так. Ну, а Серед наших з інших фракцій, ну, чесно кажучи, допомагали працівники виконкома, да, які просто телефонували і казали, що давайте ми вам там щось купимо, ми тут збираємо гроші, що вам треба. От, то допомагали. Щоб сказати, що депутати допомагають, ні, поки що ніхто не допомагав.
Відчуваєте певний розкол між військовими і цивільними?
Я би сказав, навіть не зовсім між військовими і цивільними, а між сім'ями, які задіяні в війні, тобто як в кого хтось служить або в когось е- загинув на війні, і сім'ями, які з цим не стикаються. От, е- от такий розкол є, бо це два різних світогляди. Тобто жити родиною тридцять діб на рік, коли в тебе є там дві відпустки по п'ятнадцять днів на рік, а весь інший час ти родину бачиш там в телефоні. Тобто, а, і не маєш змоги там приділяти певної уваги для своєї родини, для своєї дитини. І є люди, які можуть це робити. От між нами є певна різниця, тобто певна світоглядна різниця. Чи добре це, чи погано, я думаю, що інакше бути не може. Але факт залишається фактом. Різниця є.
Які враження від служби в С Б С?
Мені подобається, тому що тут зібрана велика концентрація фахівців по цьому напрямку, і ти сам зростаєш, і можеш комусь допомогти, хтось тобі допомагає. Дуже багато є можливостей для розвитку особистого, і взагалі ти можеш бути більш ефективним. Тому безпілотні системи на сьогоднішній день – це дуже класний рід військ.
Підписався на РЕЙД, значить, на правильному боці.